Все просто з олігархами, але е, одна новина, вчора у нас так прямо ефір називався про Буданова і Резнікова, то вчора якраз після нашого ефіру Давід Арахамія написав, що не буде військових, військово-політичних, значить, оцих ротацій не буде, але буде призначення міністра внутрішніх справ і очільника Служби безпеки України. Міністром внутрішніх справ стане Ігор Клименко, е, виконувач обов'язки міністра, е, до цього начальник, голова Національної поліції України, а Службу безпеки України очолить Євген Малюк, який, в принципі, і очолює її від моменту, коли було звільнено Івана Баканова. Просто не було офіційно його призначено на це місце, а питання з відставкою Резнікова і там ротацією, призначенням його на інше міністерство і призначенням Буданова міністром оборони, воно <laughs> відклалося. Як сказала депутатка Марія Безугла, хочеться постійно по-інакше її назвати, але я не можу, так, треба ж офіційно. Значить, що її запитали, а що сталося, чому вона написала, тому що, ну, недоцільно через Рамштайн і багато інших речей зараз це робити. Якби, окей. <laughs>
Ну, я дуже сильно підозрюю, я не знаю, як це у них там відбувається, тому що ж маразм.
Алло? Це там було? Алло, що ви робите?
<laughs> Так, ну, власне, ти розумієш, про що я. Маразм же ж е, ніхто не відміняв навіть під час війни, тому е, очевидно, що хтось подзвонив кудись і сказав, е,
А може і не подзвонив, може самі додому. Ну, коротше, факт в тому, що цих, цього не відбувається.
ні, якщо самі, то хорошо. Якщо самі, то хорошо.
Ну, я ж кажу, факт в тому, ми не знаємо як, а ми, ми знаємо, що факт в тому, що цього не буде цього тижня, написав Давід Арахамія. Подивимося, що буде наступного, там ще невідомо. У Верховній Раді є чим займатися, там купа народних депутатів, які, значить, не ходять на засідання, які в батальйонах Монако, Дубай, Відень, де там ще в яких вони батальйонах. Там є чим займатися, розглядати які питання. От буквально вчора Верховна Рада ухвалила рішення про те, що вони зняли, значить, якесь оподаткування з комплектуючих на дрони, допомогли нашим військовим. Ну, робота є. Робота є, робити є, що це все там, все в порядку. Якби.
А, так, а, Катрін, а, мені підказують,